Хто такі міліціонери? Що це за люди такі?
Вони хороші, захищають людей, яких бандити украдають, то вони повертають бандита, садять у тюрму. Міліціонери потрібні, щоб захищати світ.
А що було б на світі, якби не було міліціонерів?
То загибли всі люди.
А якими повинні бути справжні міліціонери? От як ти думаєш?
Розумні, хорошими, і вони повинні знати, кого можна, не можна бити, а кого можна. Бандитів можна бити, тому що вони плохі. А вони везуть його з гараж, запхають машину його, везуть свою тюрму, потім садять його туди.
А чи взагалі думала, що людей нікого бити не можна?
Бо люди хороші з міліціонерами, а бандити погані.
Але ж бандити теж люди, їм же ж теж боляче, коли їх б'ють.
Так.
То що, хіба можна бити?
Не са.
Треба, мабуть, розказувати, що вони неправильно роблять, якось їм покарання придумувати. Да? Ну бить же ж, це ж не вихід.
Да.
А скажи, будь ласка, ти як виростеш, хотіла працювати в міліції чи ні?
Хотіла.
Хотіла?
Так.
А що б ти робила?
Захищала людей.
А це таке досить небезпечне заняття. Тобі б не страшно було?
Ні-а. Захищають людей.
Від кого?
Від
А міліціонери вони хороші чи погані, як ти думаєш?
Хороші.
А чому ти так думаєш?
Бо вони дуже добрі.
А якими вони взагалі повинні бути справжні міліціонери?
А вони не дають бандитам ограбити. І не дають і не дають і ще в дом зайти поліцейські.
І ще вони не дадуть їм грабувати банки.
А як можна впізнати міліціонерів?
А в них є така зірка на машині поліцейській. І ще на кофті ще. І на шапці ще. І ще їх можна пізнати по їх сигналах.
А які в них сигнали?
Поліцейські не роблять такі звуки, що я їх чую.
Сирена у них така, да, гуде? У-у, да?
Угу.
Ясно. А скажи, будь ласка, яким повинні бути справжні міліціонери?
На машині їздять вони. Вони з пістолетами, хай бандити вбивають. І все це їм потрібно. І вони завжди будуть на сторожі. Їх можна пізнати тільки по речах. У них є, вони допомагають, як світлофор не працює, вони управляють, рухатися.
Коли світлофор не працює, то вони допомагають, да, щоб рух був правильний. А скажи мені, будь ласка, як ставляться люди до міліціонерів? Люди?
Хорошо, красиво, і вони і ще просять, хай їм допомогти.